Якщо банк у вас питає, податковим резидентом якої країни ви є, треба бути дуже обережним. Україна доєдналася до угоди CRS. Це автоматичний обмін податковою інформацією із багатьма країнами світу. Банки питають зараз у багатьох українців, де вони є податковим резидентом, щоб передати в країну їх перебування інформацію про їхні доходи. На основі цих даних вже місцева податкова може пробувати донарахувати вам податки. Чи можете ви відмовитися від відповіді банку? Звичайно, ні, оскільки банк вас просто заблокує та не дасть можливості користуватися своїми послугами. Чи можете ви обманути банк? Формально можете, але в податковому кодексі на сьогоднішній момент передбачений штраф у розмірі 400 тисяч гривень за надання невірної інформації. Тому будьте акуратні з питаннями банків та відповідайте вірно, щоб не потрапити у халепу. У вас було питання від банку про податкове резидентство? Якщо так, то ставте плюс в коментарі, а в мене в телеграм-каналі є багато цікавої інформації стосовно оподаткування іноземних доходів.